Не бійтесь вкладати гроші, це наша робота з вами. Не бійтесь навчати співробітників. Коли ви навчаєте, їх продуктивність зростає, їх залученість зростає. І я кажу зараз саме про продуктивність співробітників. Продуктивні співробітники від правильного навчання стають сильніші, стають більш залучені. Тому обов'язково вкладайте гроші, виділяйте бюджети, навчайте співробітників, щоб вони піднімали свої знання як фахівці і розширювали свій кругозор і розуміння. Співробітників треба навчати в професійній діяльності, а керівників треба навчати в розумінні людей в керуванні. Подивіться на те, що керувати чимось класно і ефективно ви можете тільки тоді, коли ви це розумієте. Якщо ви розумієте автівку, ви можете її керувати. Якщо ви не розумієте літак, ви не можете керувати літаком. Тому чим краще ваші керівники будуть розбиратися в людях, тому що керівники керують людьми. Це і є їх зона відповідальності і впливу. Коли вони розуміються на людях, розуміються на характер людей, розуміються, куди кого ставити, як з ким спілкуватися, взаємодіяти, вони починають працювати ефективніше, і компанія в цілому починає зростати. І саме в цьому ми можемо бути вам дуже корисні, тому щоб навчитися наймати, треба навчитися розбиратися в людях. Ми це вміємо і робимо за багато років.